Тому що вони ще поверхневі. Вона дойде свою глибину, але дайте їй. Дайте їй время, вона ще не хоче в цю глибину, вона ще хоче порхати. Це время для порхання, а не для діда, блядь. Понимаєш? Тому от такому, да, потрібна більш доросла. Да? Молоденька дівчинки ще поки що інтереси TikTok, тренди, хто з ким, да? І він скучає через тиждень, а вона, блядь, уже через півчаса з ним буде скучати. Понимаєш? А вона вже через півчаса буде з ним скучати. Бо він ніхуя не розуміє, що таке тренди, блядь. Понимаєш? Він не знає, що таке вайб, він буде пучить очі. І чому для нього доросла жінка просто ідеальна? Тому що вона дуже цікава. Да? Вона глибока, вона багатогранна, да? З нею можна про все говорити, про все, да? І взагалі вона контексти розуміє. Вона розуміє контексти, натяки, подтексти. Да? Тобто він біля такої дівчинки, він може бути взагалі різним, таким, знаєте, оживати. І він може бути інтелектуалом.